Всім привіт! двадцять п'яте травня, двадцять п'ятий рік. Бризкаємо пшеничку. Е, спішу побризкати. Значить, коротко до суті, вже, вже скоро буде колос. Е, лебединська пшениця надалі темніша, наша світліша. М, рішили побризкати вже, якби. Зараз покажу. Ось наша перша репродукція посіяна густіша. Ось, ось перша репродукція рідше посіяна. То наша з кучі пшениця посіяна густіша. Вже викидаю ось такий колосочок. Е, прапорцевий листочок є, все як положено. Вирішив побризкати фунгіцидом і підкормити. М, аргументацією було те, що батько мені почав казати, що лебединців темніша, а в нас світліша. Так що вирішили трошки її підживити. Ну, звичайно, думаю, що це пов'язано з тим, що, що у нас густіше посіяно, не на тридцять п'ять, а в нас СЗшкою посіяно. Так. Трохи херачить, як з пульверизатора. Коротше, кидаємо. Зараз закину отакий ось підкормка, такий полі, поліфіт, поліар. Ось о, що тут є в нас. двадцять один азоту, двадцять один фосфора. Коротше, мікроелементи макошевське. Коротше, кидаємо цього по два з половиною кіла. Зараз далі висиплю і буду розказувати. Це такого по два з половиною кіла кидаємо. Лему Каноніра Дуо по сімсот, по грам сімдесят на гектар. Сульфату магнію по два з половиною кіла, п'ять кілограм карбаміду. І ще даємо солігору. Такі повні каністри. Дві каністри по літрі даю на гектар по максимуму. Самий максимум, який може бути. По літрі даю, бо далі ще раз, ще раз буду бризкати, не знаю. Без поняття. І це херачить. Так що оце такими препаратами бризкаємо: фунгіцид, інсектицид, сульфат магнію, карбамід і оце ця підкормка. Таким компотом робимо, щоб було у нас все як положено. Стараємось принаймні. Так, заливаємо солігор. Байеровський препарат, дорогий. Отак виглядає дорого, без осадка, без нічого. Я не пам'ятаю, скільки він на гектар, чи шістсот гривень, чи вісімсот стоїть. Короче, не дешево. От вам і солігор. Уже побризкав воно оцю пшеничку, ще отут осталося в мене поле.
Отаке оприскування проводимо. Подалі не знаю, чи буде якесь оприскування, чи не буде. Це такі справи, народ. Оприскувач заправлений, проколочений. Все перемішано, їжджу по колії. Все теж включений. Ячмінь, можете бачити, заколосився. Не знаю, що буде, те буде. Бункер все покаже. Отака пшеничка. Є в мене думка, що не така вона по забарвленню, як в інших. Ну як, як в інших вона одинакова. Скажімо так, не така вона, як тих, на кого ми рівняємося. По-перше, через густоту. По-друге, через те, що ми поприскали гербіцидом, трошки стресу дали. Я думаю, ми її трошки відреанімуємо. Зате бур'янів не буде. Не буде бур'янів, якраз вона така п'ятнишками. Все, що я хочу вам сказати, що я помітив такого цікавого, це те, що я їжджу ось по колії, ті, що в мене є. По старій колії, ті, що я бризкав гербіцидом. Таке враження, що е, от я їду, воно там закінчується оприскування, там де штанга. І воно наче відрізняється по кольору між наступним заходом. Я не знаю, як це так може бути. Таке в мене враження склалося. Трішки стих вітер, уже перше поле побризкав, трохи вітряно було. Спішу сьогодні їхати на навчання, бо завтра екзамен. Подивіться, яке падалося жовта. Спішу їхати завтра на навчання. СЗшку розвернувся, бачите? Е, та це, спішу їхати на навчання, вже побризкав вітром, перше поле, друге, трошки стих вітер. Дивіться, яка пшениця гарна під посадкою. Нічого не родило, ні сої, ні кукурудзи, ні соняшника, нічого не було, а пшениці гарні. Е, коротше, вітер трохи спав. Ще з батьком вирішили такий експеримент, типу, зробити невеличкий. Поставили не, е, не щільові розпилювачі, а інжектори. Інжектора перекрутили, получається. Побачимо, може щось лучше буде, може інжектор краще. Ми ними раніше особливо так-то не користувалися. Так. Є вони, є такі можливість. Так, зрізаю краєчок і пішов далі. Отака пшеничка в нас.
Такий прапорцевий листок, будемо його захищати до кінця. Ось вже наш колосочок під верхом. Бур'яна нема. Де там може малесенький соняшничок посходить, воно його задавить, я думаю, оцей більший вже йому буде гембель. Що він вже все йому. Точки росту тут нема. Пішемо далі. Чисто для порівняння можемо подивитися, як виглядає посів широкорядним і на звичайному п'ятнадцятому міжрядді. Так, народ, показало, що падає тиск. Я зрозумів, що вже немає робочого розчину. Вийшов, переливаємо зараз воду із промивочного бака, переливаємо в центральний бак через оцю ось форсуночку. Зараз все вибризкаємо на поле і благополучно, можна сказати, що побризкали. Така пшеничка, що буде, то буде. Не буде нічого, буде дорого. З такою весною не буде нічого. Зараз промиваємо, вибризкуємо і їдемо. Тому, народ, всім дякую за перегляд. Таке коротеньке відео вийшло. Скоро будемо молотити уже. <laughs> Не заглянемося, місяць пройде і будемо вже молотити. Тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте. Всім удачі!